Тарас зробив пересадку волосся. Зараз я вам покажу інструкцію, як правильно спати. Це найважче, що потрібно контролювати. Бо ми всі привикли в комфорті спати. Дивіться, оце ця зона, вона важлива. Ви не маєте нічим впиратися. Тобто, ось тут ви представляєте, що над вами німб, купол якийсь, і він взагалі тут ніхто не має нічого трогати. Що я роблю? Взагалі ліжка з бильцями забуваємо. Ну, точніше, ви або від билець відходите трішечки подушку. Як я роблю? Я просто змінив положення сну. Ось так. Тут нічого в нас немає. Я ось так кладу одну подушку. І ось так другу. Можна застелити пільоночку, як вам зручно. Я так не роблю. Я роблю ось спеціально мені дали таку подушку. Ви знаєте, ця подушка, як вона виглядає. Ось оце я в них робив ось. Брендована їхня подушка, це клініка, де я робив. Ви маєте її ось сюди собі поставити і зафіксувати. Я її обмотую пильонкою, отак навколо подушки, оцією пильонку. Для чого? Мало ли десь там щось просочиться, щоб нічого не запачкати. Ну, я такий. Ну, я вам зараз покажу без пильонки. І ось отак. Все, у вас кут 45 градусів ось тут. Утворили подушки. І отак ви спите. Трошки я покажу. О! Це дуже важко. Перші дні ще більш-менш терпимо. На п'ятий день ви будете в ахуї, як я зараз. <laughs> Бо воно затерпає все. Але чого важливо, щоб ви нічого ніде не заділи, щоб у вас все правильно заживало і ви де не пошкодили нічого, ну, щоб правильний кровообіг був. То оця подушка допомагає так, але вона створює максимальний дискомфорт. Але це так правильно спати. Тому вам бажаю здоров'я і слухайте, що вам кажуть лікарі і асистенти. Все, пока.